В Одесі правоохоронці викрили групу осіб, які під виглядом співробітників Служби безпеки України вимагали гроші у військовозобов'язаних чоловіків. Встановлено, що двоє жителів Одещини, один з яких судимий за низку майнових злочинів, знаходять чоловіків, які за віком підлягають мобілізації і, використовуючи підроблені документи співробітників С Б У, погрожують насильством та вимагають гроші у якості відкупу від мобілізації. В ході слідчо-розшукових заходів було задокументовано вимагання фігурантами двадцяти тисяч доларів С Ш А в однієї такої жертви. Правопорушників правоохоронці затримали в процесуальному порядку безпосередньо на місці події. У них вилучили підроблені службові посвідчення, мобільні телефони, гроші та інші докази протиправної діяльності. Слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у вимаганні з погрозою насильства над потерпілим, вчиненому за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану. Підозрюваним загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідство триває.